Ви толкаєте, ваша задача толкать. Йова. Диви, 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 позалазили. У нас прицеп пустий, алло.
Это трохи назад, Максимчик, ну да.
Ага, ти хочеш просто. Йо, диви, диви, загрузились.
Та так, щоб сцепление було лучше.
То вони щоб поняв, щоб сцеплення з траси лучше було. Так що дивись, не вилети, <laughs> тому що ти так сидиш.
Ух.
Колеса черкаються. Ух, я щось як наїмся цього сіна. Буде дуже вкусно.
У нас же ж тепер маса ще більша.
Да, ух.
Сьогодні ми в Африку їздили, там було лучше.
Це сафарі.
Там воно видно.
Сафарі. <laughs> Цього семечка. Це семечками посипав.
Плюємо на них семечко.
Йо-моє.
Та це шмаль викид.
Шмаль. Захар шмаль викиде. Крутим, крутим. Йо-моє. Що ти качаєш головою своєю?
І Бобік за нами.
Барбос! Барбос, запригуй!
Та буде, буде, круто, не
Воду каламутимо.
Разом нас багато,
Плавно. Ми так їдемо плавно, поняв?
нас не подолати.
То... А ну, следующий коментар. Прокоментуйте, будь ласка.
Прокоментуйте.
Молодці.
Ніхто не сумнівався.
Прокоментуйте, будь ласка. А йо-моє. Чуєш?
Та це турбіна, турбіна.
Турбірування.
Блядь.
Коментарі.
Все нормально.
Все, потім. Коментар.
Отлично. Дорога назад всегда веселее.
Да.
А ви толкаєте.
Ви толкаєте, ваша задача толкать.
А ну-ка стойте, стойте, блін, ну ви куди так жорстко? А ну-ка стойте, не толкайте.
Та назад, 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 напевно, назад.
Стой, нет, їжджайте.
О, тепер точно.
Давай. Откидай.
Семеро команди, один знімає. Три работають. Таке любимо.
Хто на що учився? Блядь, один направляє і ще остальний знімає. Це фільм про Мішу.
Да.
Автобіографія.
Да. Колись я був.
Колись ти був, почнемо з того.
Колись я був таким, а зараз я такий.
Так, все, ми купатися зараз. Купатися зараз?
Ну да.
Все, погнали. Міша, що ти скажеш?
Ну да.
Диви, диви, яка толпа. Короче, толпой луплять.
Да блін.
Анаконда, ти теж купайся.
Ти купаєш.
Давай, давай, Анаконда.
Давай, давай!
Кидай йому там, нет.
А да!
Роздівайте його!
Телефон, телефон витягньте, телефон витягуйте!
Лови, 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 лови!
Анаконда, Анаконда, нікуди не піде.
Витягнь телефон його!
Де телефон?
В левом карманчику, в левом!
А я тебе зараз заламаю, слухай.
В левом карманчику!
Все, якщо що, Анаконда, ми тебе вкинемо так.
Давай.
Що ти мене ламаєш?
Ложи, все. Все, давай.
Так, все, несем його, давай.
Кидай його! Кидай його, бо він зараз.
Блядь, та то що, сука, він заїбав мене душить.
Та ладно, не мучайте його, хватить.
Не-не-не, ми його заложимо.
Він іде, він іде.
Стой, телефон, телефон я вже виложив.
Телефон, дайте
Все, я виложив. Де він є? Я Ілюхі дав, Ілюхі дав.
Де він є?
Ти або сам лізеш, або
Давай.
Диви, молиться.
рок-звізда.
Так, Анаконда.
Ти або сам, або ми тебе кидаємо.
Ти обоссав?
Та ні, стоп, кум не купається, і анаконда хай теж не купається.
Вибирай.
Нет, Анаконда купайся.
Дай телефон, дай телефон.
Ладно, пойдем, снимай, все, полетели.
Я дивлюся, Сейчас таки не купай, сейчас раз <laughs> з разбежка.
Ну що, пацани, я до вас.
Ти мені обріжеш.
Опа-на!
Последний раз.
Анаконда, лізе в воду!
Последний раз были вместе. Потом так,
Єма, ну що? Тільки чуть труси не спали.
Давай там на кусі побризкай.
Что ты не сделаешь? А давайте до анаконди попливемо.
Анаконда як є і сам пливе. Ні, він просто один натурал.
Ай, це місце анаконда. За всі твої удушаючі.
Бай!
Да, є.
Бай, дебіли!
Дивіться, що вириє, хлопці, дивіться.
І хай весь світ зачекає.
Поки Максим анаконду <laughs> нас доганяє.
Оп, оп, оп. Давай, давай ще на тюк ладно.
Анаконда крабик назвав каблуком.
Так, все, ти вона більше на Ахтирку, наверное.
Анаконда крабик назвав каблуком.
Залазь сюди.
Згадав свою молодость.
Тихо.
Та ні, молодці, ми таке не робили.
Можна машинку визвати?
І я сюди вставлю там, де Настя це каже.
І там попрошу батькові допомогти сразу вкинуть тюка в цей в сіник, бо вообще.
Бо вообще капець, да? Так, я, наверное, не на тюку поїду.
Чого? Я в машині, бо в мене телефон.
<laughs> А я в машині, бо в мене теж телефон.
Пошли в машину бігом. Ні, давайте чуть заходимо в машину.
Так там он дивіться, скільки людей.
Давай, открывай, открывай. З цієї сторони, Ілюха, давай.
На, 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 на. Той. Анаконда, знімай, знімай.
Та стой, дай залізти.
Та й куди залізти, тюк надо закотить.
Давай, давай.
Ти все одно зараз нічого не робити не будеш, він зараз тюк закотить.
О, давайте я теж туди.
Я в машині поїду.
Все. Багажник, якщо що, давай.
Містер Біс?
Містер Біст, містер Біст, містер Біст. Короче, іде. Я не можу.
Я даю.
А так давай.
Павлик, давай!
Все, давай!
Да, Павлик, Павлик, ты куда?
Мишко, стартуємо!
Одной, быстро сюда.
Диви, диви. Ти б ще більше голою жопою там світив. А як свіжо, свіжо то як.
А вообще.
Бач, вони їдуть там в машині, щось там душаться.
А бачу, як
Диви, як це ж, йо-моє, в мене із рук вітер. Діма!
Вони були!
Тричі вділи. Тричі. Ні, та там де не просвіт, так чому скільки доща.
Бач, як вітер лупить.
Він не може це контролювати.
Да, дивись, я не можу це контролювати, я знімаю себе і кума. О.
Оба!
А чого себе нельзя? Де?
Ла-ла-ла-ла-ла.
Он дивіться, який Павло красивий сидить там. А Міша взагалі, дивись, по ньому сохне.
Куме, це Африка, Африка віддихає.
Ми на сафарі виїхали.
Та воно не видно. Це
Отам льви вже бігають.
Чуєш, куме, монтаж. Ну це монтаж.
Да.
Це монтаж.
Уху. Ти бачиш цей наплив, волну цю.
Я бачу. Я бачу.
Йоп твою, мене тюк ударив.
А там ще Максим, йо-моє, а де Максим?
Дує вітер.
От що пропускає Коваль? Що вона пропускає, глянь? А що Даша пропускає? Вообще.
Я б сказав, що вона пропускає, але тут цензура.
Капець, диви.
Чистенький? Диви який. Це машинка, ах, чистенький. Велик миється. Парк миється.
Мішан, візьми цю миску. А Мішанчик все взяв. Павло, ти мені поможи на ти шашлик. Мішан!
Це ще живчик.
Та це все шампанське. Не припідняйся, Захар.
Хай там.
Слухаємо.
Ти брешеш?
Як це?
Регулярно.
Якщо ти скажеш ні, то ніхто не повірить.
То ти брешеш?
Іноді. Ну, трошки не іноді.
Як получилось?
Ну, частенько.
Ну то таке.
Я не так скажу.
Сьогодні вільний час для мене, щось я не поняв.
Що?
Сьогодні вільний час для мене. Ну, це вільний час, це що?
Це вопрос?
Це я.
Це ти должен ответить на ответ, як анаконда.
Навіть не знаю.
Що для тебе значить?
А, що б ти робив? Що б ти робив?
Якщо був вільний час?
Да.
Це для Тимохи задайте питання.
Що б я робив? <laughs> Не знаю.
Що?
На річку змотався.
Да. О, це один з варіантів хороший.
На річку змотався.
Щось би вивчив.
Дзвонив би Насті.
Ні.
Заблокував би на.
Да. Та ні, слухай, то фігня вся. Ладно, все, я отвітив. Що би ще зробив? Поспав би.
О! Це хорошо.
Поспав би.
Хто я для своїх друзів? Ну, чудик який-то, не знаю.
Геній, мільярдер.
По-моєму, це
Геній, бізнесмен, якби.
Криптовалютчик.
Криптовалютчик.
Ти головне.
Так, послухайте Гришу, послухайте Гришу.
Які мої улюблені кольори? Це темно-зелений, фіолетовий і темно-синій.
Оце мені
А наконець сказав, який чорний.
Темно-зелений, отакий хаки.
Чорний.
Чорний і красний. Я це знаю, анаконда.
І всі три на перше місце.
А що ти?
І таке було. Йо-моє.
Блогер є, йо-моє.
Да.
Врубаємо і їдемо.
Не боляче, Мишанька?
Ні.
Не болить? Приємно.
Наоборот, тільки да, тільки удовольствие.
Весело, куме.
Та я бачу, що у вас там весело. Цей скутер затягнув, стоїть.
А я не можу, я не можу.
Скинулись на бусик, а бусик нас увозить.
Це йому треба завести.
Бусифікація прям максимальна.
На смысле завод, йо-моє.
Там футболка вже, але.
Хлопці, заводить мопед.
А показуй трохи, показуй трохи.
Він
Ні, нормально, трохи газани все одно нормально буде.
Давай, заводь.
Та його треба поставити спочатку.
Скільки А ти скільки хочеш?
Та ні, їдь.
Він в тебе з кнопки не заводиться?
Ні.
А, в нього щось з ножкою.
Дьорніть там йому, а!
Давай, давай.
Передерніть йому, пацани.
Поснімай туди.
Йома.
Я їду!
Диви, мощь. Та ні, не задихнемося, у нас вікна відкриті. Ми то не задихнемося, вони можуть задихнути. Йо-моє, диви, дим пішов.
Реально.
Максимка, як там задихнув кальянчика? Кальянчик заказував.
Тимошка, знімай фільтр, я з Павліком кайфувати буду.
Ви там бензиновий, короче, этот кальянчик заказували?
Ми не заказували. Краков, Варшава їде.
Максим, залазь в трубу.
Охтирка, Охтирка, Варшава, прямий рейс, блядь. Захар, поїхали.
Це Максим так, щоб Павлік на спарку не катався, поїде в Польщу.
І щоб ви розуміли, ми їдемо, короче, по тому, по лісу.
Бля, Охтирка, Гданськ.
Гданськ, поїхали до моря, йо-моє, точно.
Їдемо. Бердянськ, ребята, Бердянськ.
Бердянськ.
9 часов будемо там.
Та там, мені кажется, в Бердянську зараз.
Їдемо в Крим.
Відвоювати, хлопці.
Так,
В мене ідея.
Ми зараз зробимо, знаєш як? Зайдемо в Крим, скажемо, він наш.
Ні,
STG. Народна республіка, блядь.
Чуєте? Тімош, відкриваємо, тут Тімошка виїжджає, він усіх прострелює, і ми проїжджаємо.
Стані трансвестити геї, ребята.
Давайте, короче, так сделаем. Едем в Крым, выпускаем Тимошку. Если его расстреливают, то мы уезжаем.
Ні, він в розвідку. Знаєш, як з самоліта збрасують маленькі самоліти. Ми, коротше, з цього, з машини висаджуємо його на мопеді, він їде.
Якщо він не може справитися, ми висилаємо шалуна в подмогу.
На велосипеді, так.
На оцьому.
А далі ми прориваємося вже всі.
Велосипед вертається без футболки.
І без цепка.
Тільки велосипед вертається.
Потім він сміється, всі починають сміятися, і чувак.
І прийдуть
От это движ. Оце движ.
Все по часу,
Не знаю.
9:46, анаконда.
А ну покажи, покажи. Почти 10, 10 час, коротше.
А ми по лісу ганяємо.
На скутері ще й. Ми ганяємо по...
Ребята, я не знаю, як ви, а я на скутері їду.
Та ми ж не споримо.
Скільки нам до Кракова? Скільки?
Ще.
Хорошо.
Хорошо.
Мені на мопеді 3.
Він ще день тут сидіть буде. Буде сидіти і газувати.
Поки в лобовуху не вилетить.
Ура,
А він може, він вспомнив, як він перший раз на мопеді їздив.
Кальянчик видим. Вивітрився.
Знаєш, що він потім так медленно їздив? В нього фобія, як він ото в траву влетів сразу.
Перша реакція.
Щоб кущі зацепити.
Ні, він
Ви не розумієте, то аеродинаміка.
Він опирається об кущі реально там і не падає.
Равновесие, понял, поки він Він по нас вийде, то ні, з двох сторон трава, він, короче, равновесие держить, понял, щоб стежки не збили.
За дерево чіпляється.
Илюшка, це таке романтично, якщо чесно. Блядь.
Мені не дуже.
А тут твої не...
Нам те мене спрашують.
Да-да-да.
Що ти там?
Ліма, краска або ведешка ось.
А що ще?
Тимофей на мопеді ще так швидко не їздив, ребята.
А ну, Гриша, присядь, присядь, присядь.
Ще й з нерозставленими ногами.
Йо-моє. Дивіться, який анаконда щасливий їде.
Алло, то ведешка,
Давайте ліс, щоб не був ржавий, ми попшикаємо його.
Ведешку, він ведешку вшикує в ліс.
Саме золоте це этот.
А ось краска.
В неї можна любо що смазувати.
Це почти як мазь, це для Тимошкиних ожогів.
Куда?
Машин.
Йо-моє, Ілюшка, ти що, масон?
Да.
Йо-моє. Такий трикутник оцей масон.
А ну вони там заказали кальяна, дай їм ще.
Не проти зробити трикутника.
Кальяна за третій столик.
Так, понял?
Ну, типа, як у Соні метелика.
Давай. Давай.
У який столик? А,
Давай. Трошки нижче, щоб його не видно майже.
йо-моє.
Давно, давно.
Так, блін, я... А, ні, чекай, чекай, зараз, давай.
Я сейчас...
Вони кальян заказали на третій столик.
Та не надо заводить, алло.
Не надо.
Я не знаю, я не бачу, що мене...
Ну реально, зараз буде погано дихати.
Уже хорошо.
Додому я просилася.
А ти їй все наярював додому.
Все просилася.
Все, 200 гривень.
То було раз і то в темноті, не переживай.
Да?
Що?
Ну то таке.
Все.
Опа, опа, опа!
Київський дрифт! Оп, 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 оп! Я не можу! Дімочка глотається так!
Я бачу, я бачу.
Тобі так скажу.
Це месть за анаконду.
Тихо, тихо, не попадав.
Тихо, це менти можуть бути. А якщо менти?
Це не менти, це не менти, он.
Це менти.
Та блін, анаконда, помовчи.
Ти що?
Так це менти на повному серйозі.
Блін, реально менти.
Що, йобнутий?
Та які менти? А, менти. Це менти ви. А ми там.
Ставимо машину.